Всім доброго ранку. 5 година 05 хвилин на шосту. Ще спить Київ, ще всі сплять. А ми зібралися знову порибалити. На весь будинок тільки в нашому вікні горить світло. Тож, як то кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. Ну, подивимося, що Боженька нам дасть цього разу. Що ми зловимо, ми все збираємося, що то крайній наш день порибалити, закриття сезону, де ніяк не закриємо. Вчора гарно клювало, тож ми сьогодні їдемо знову. Ох, Анатолій виключив світло, тож чекаю його коло машини. Всім гарного дня, добрих помислів, добрих сподівань. Ні, не виключив світло. Які сигнали подає. Тож до зустрічі на нашому каналу. Ну, а нам дали і рибалки. Так. Головний рибак мандрує, да? Ну, іди. Що забув? Так, загрузка. Сідаємо, їдемо. Ну, ось і результат нашого сьогоднішнього рибного полювання. Як бачите, вдало все склалося. Наловили такої гарної рибки. Тож, дивіться, який карась лежить. Я його так гарненько порізала, щоб він гарно просмажився. Це мій карась, який буду їсти я. Дуже хороші карасі. Це той карась, який нам ще на двох залишився. Ну і трішки дрібненьких карасів. А взагалі ми зловили окунів, ми зловили краснопірку. Ну що, зелень на столі, апетит нагуляли, риба є, всім смачного.